Вітаю вас, мої любі малята! А ви знаєте, що крім офіційної назви місяця лютий, у народі існує чимало інших назв: сніжень, крутень, зимобор, бокогрій, криводоріг, межень, тобто той, що межує з весною. Хоча другий місяць року і є найкоротшим серед зимових місяців, але він найпримхливіший. Справа в тім, що зима намагається втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. Адже в лютому сонце повертає на літо. День уже помітно збільшується, крізь хмари частіше проглядає блакитне небо. Весело зацінькали синиці, сповіщаючи, що від зими до весни тепер уже один крок ступити. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, знов морозом запече, та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах. Люди добре топлять печі, щоб не змерзнути в хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Малята, давайте сьогодні виліпимо з вами різнокольорових пташок, які чекають на весну.